Всім доброго ранку. Я вже залетів в угоду на парі австралієць новозеландський долар, і це значить, що ми продовжуємо марафонити на бінарних опціонах. Сьогодні чотирнадцятий день марафону. На дванадцятому дні була величенька просадочка, ви можете подивитися відео. Зараз тут вискочить десь підказочка. От, вчора був в мене ідеальний день. Це коли я заходжу в одну угоду, от, і вона завершиться в плюс. Так, що ж, друзі, а давайте тепер поки що я вам поясню, чому я залетів в угоду. Робимо скріншотик. Хоп. І так, жовтенький наш улюблений колір. І давайте подивимося, що ми тут бачимо. Бачимо ми тут різкий рух ціни вгору, так, такий імпульсний. Потім бачимо тут таку корекцію донизу, і я бачу, що ціна, ціна ніби вперлася в рівень супротиву, тому що, як бачите, почали малюватися ось такі зелені свічечки. Ну, я роз, я розцінюю це так, ніби ціна е, намагається піти вже доверху, ніби вже потенціал її руху донизу скінчився, от, і вона буде рухатися кудись, кудись вверх, не знаю, може сюди, а може аж, аж сюди. От, ну, така от логіка була в мене входу. Ну і давайте подивимося, все ж таки прав я був чи ні. Перша угода закривається в мінус, це значить, що ми продовжуємо шукати другі можливості для входу і дивимося інші валютні пари. Ось вирішив зайти на парі швейцарський франк, японська єна. Зайшов я тут вверх, хоча, в принципі, тут така подвійна ситуація. Насправді може бути як і подвійне дно, так само може бути і мій улюблений гак. Фігура, яку я, в принципі, дуже полюбляю торгувати. Зараз тут ще буде одна підказочка, де ви можете глянути відео з цією фігурою. Так, ось бачите, таке заокруглення тут відбувається. От, ну і це гак формується і може піти ціна донизу. Або ж тут може сформуватися фігура, що називається подвійне дно. От, перше дно, друге дно. Так, і що це взагалі означає, подвійне дно? Це означає, що ціна йшла донизу, вперлася в рівень супротиву в якийсь момент, потім відскочила від нього, повернулася знову і знову не змогла пробити цей рівень. Тому логічно припустити, що ціна буде рухатися вверх і буде намагатися пробивати рівень супротиву. Звісно, коли вона підійде до рівня супротиву, може бути невеличка корекція, ціна може відскочити, але потім все ж таки проб'є цей рівень і уйде десь далі. Або ж інший варіант, це ціна не буде йти до рівня супротиву, а розвернеться і піде донизу. В цьому випадку буде відпрацьована фігура, що я називаю гачком.
Так, ну що, тут в мене змішані почуття, тому що, перше, це погано, що угода залетіла все ж таки в мінус. От, але з іншого боку, все ж таки ціна пішла по фігурі, що я називаю гачком. От, і цей гак повністю себе відпрацював, тобто ціна пішла по заокругленню, от, зробила гачок і потім пішла донизу. Це означає, що фігура себе відпрацювала, відпрацювала фігура саме гак, а не подвійне дно. Так, ну тому що, бачите, тут подвійне дно, мабуть, не сильно чітке. От, одне гостре дно, а інше таке більш заокруглення, тому, мабуть, краще було б вибрати все ж таки фігуру е, гачок. Так, ну добре, добре. Це у нас другий мінус за сьогодні, і шукаємо ще якісь цікаві точки для входу. Так, і ось що я для вас знайшов цікавого. Давайте відразу і будемо малювати. Значить, є імпульс ціни вверх, потім відбувається таке невеличке, невеличке накопичення, ціна ходить то туди, то сюди, вгору вниз. От, і після того, як вона там походила, вона вистрілює донизу. А, чесно кажучи, не знаю, з чим це пов'язано, але частенько після такого от прострілу вниз ціна може трішечки ще потоптатися на місці і потім вистрілює вверх. А, тому, власне, буду відкриватися я на дев'ять хвилин, для того, щоб дати ціні можливість ще трішечки потоптатися на місці. Вирішив почекати, доки ціна спуститься трішечки нижче. Так, ну що, заходимо в угоду. Що ж, виявилося, що дев'ять хвилин для цієї ситуації замало. Бачите, ціна все ж таки тут зависла трішки і топчеться майже на одному місці. Але я, мабуть, зайду сюди ще один разочок, тому що, знову ж таки, я, я, мені, мені здається, що мені просто не вистачило часу експірації. Тому буду відкриватися ще вверх. Чомусь впевнений, що ціна все ж таки піде догори. Так, ну добре, в угоду я зайшов. Ну і спостерігаємо. Так, друзі, а я ще вирішив зайти ще в одну угоду, не, не дочікуючись завершення попередньої. Отже, побачив я тут свою улюблену фігуру гак. От. Єдине, що мене тут смущає, це те, що тут немає довгого імпульса вниз. От. Зазвичай йде імпульс вниз, і потім йде заокруглення, а тут таке вийшло коротеньке. І це ніби як більше схоже на фігуру напівподвійне дно, коли ціна уходить не вниз, от як вона має бути, а уходить вона вгору.
Ось. Я боюсь, що в цьому місці якраз і була моя помилка. Так, ну от ціна зараз вистрілює. Ну, але сім хвилин ще є, тому побачимо, як воно станеться. Що ж, а тим часом друга угода на парі туніський дінар, американський долар закривається в мене в плюс. От. Ну і тут на сінгапурському доларі явно ситуація не хороша. Але ось дивіться, чудова ситуація. Тут я знову бачу гачок. Так, поки що все йде туди, куди треба. І давайте я вам цей гачочок покажу. Ось рух вниз, заокруглення, малюємо гачочок, і потім ціна має вистрілювати вниз. Так, ну що, у нас два гачка, які, які один із них виявився, в принципі, і не гачком. От, ну нічого страшного. Ось, і бачите, тут також, в принципі, малюється, хоче намалюватися гачок, але ну, він ще дуже якийсь коротенький, не сформований, тому поки що цю, цю ситуацію я буду пропускати і будемо шукати щось більш, більш впевненіше. Можливо, пізніше зайдемо, коли ціна підніметься трішки вище. Давайте тоді я тут поставлю лінію. Так, ось коли ціна дойде до цієї лінії, тоді, в принципі, можна буде заскочити тут в угоду. Так, а поки що будемо просто спостерігати. Так, ну тут у нас виявилося, що це був і не гак, а напівподвійне дно. Ціна пішла вгору, ну і угода закрилася в мінус. Так, давайте поки повернемося до нашого дру-, третього вже гачка, який тут лише формується. От, і ми чекаємо, доки ціна все ж таки дойде до цього рівня, щоб відкритися донизу. Ну от, ціна якраз підійшла до цієї лінії, що я намалював, і я відкрив угоду на сім хвилин вниз. Так, ну нагадаю, чому заходив, тому що тут є фігура, яку я називаю гачок. От, і вона собі відпрацьовує так, що ціна уходить донизу. Так, ну що, дві угоди. От, так, у нас тут на австралійцю ю ес ді також ціна чомусь розвернулася і намагається уйти вверх. Ну що, дві хвилини у нас є для того, щоб дати ціні походити і все ж таки уйти донизу. Так. Ну, намагається, намагається. Поки що не зрозуміла тут ситуація, будемо дивитися.
Ну, чудово. Так, залишається дві секунди, одна, і угода закривається в плюс. Так, тут все добре. Гачок себе відпрацював так, як треба, хоча інколи, звісно, було і стрьомнувато. Так, добре. У нас уже чотири в мінус, два в плюс. Поки що, поки що мінусуємось, але сподіваюся, що вдасться це все вирівняти. Так, тут ціна продовжує свій рух вверх. Я от думаю, можливо, ще відкрити ще одну угоду. Тут також на зниж-, на зниження. Тому що, ну, ніби виглядає це візуально, ніби фігура гак, яка має себе відпрацювати правильно. Ну, правильно в моєму розумінні, в тому, що ціна має все-таки піти донизу. Давайте так, якщо зараз поспостерігаємо, якщо ціна все ж таки продовжить свій рух вверх, то я потім відкрию ще одну угоду також вниз. Вирішив все ж таки відкрити ще одну угоду. Хоча є тут в мене одна хвилинка, але чомусь мені здається, що ціна все ж таки не встигне вже за цю хвилинку піти вниз. От, тому вирішив, ну, не можу сказати, що це, що це догон, хоча може і догон. Добре, хай буде це догоном. Так, значить, дві, дві угоди вже в одній ситуації. От, ну, подивимося, що з цього вийде. Що ж, очевидно, і в цій ситуації фігура гак себе не відпрацювала, обидві угоди зайшли в мінус. Так, в мене поки що шість мінусів, два плюси. Це дуже схоже на дванадцятий день, коли я отримав десять мінусів і лише два плюси. Але ще не все втрачено, тому що наразі все відбувається в рамках мого ризик-менеджменту, і в мене ще є чотири спроби, щоб спробувати це все відбити. Так, ну і знову я зайшов в угоду вже на парі австралієць-новозеландець. Так, знову ж мій улюблений гак, гачочок і малюємо вниз. Ну, власне, нічого не змінилося з тих пір, і фігура <laughs> має себе відпрацьовувати так само, як і відпрацьовувала.
Так, ну чудово. Ще один плюс в копілочку. І в нас вже три плюса і шість мінусів поки що. Тому є ще всі шанси не лише вийти в нуль, а можливо і вийти в плюс. Ну, принаймні, це вже краще, ніж це було дванадцятого дня, коли я зробив тільки два плюса. Сьогодні вже як мінімум три плюса, і це вже як мінімум не найгірший результат. Так, друзі, ще одна угода. Вже на парі канадський долар, японська єна. Тут знову ж таки я побачив фігуру гак. Так, ну, заокруглення, все по класиці. І продовжуємо рух вниз. Власне, по цій логіці і заходив. Так що спостерігаємо. Так, шкода, але угода закривається в мінус. І тут я думаю, що, мабуть, я все-таки рано зайшов, тому зайду ще разок. Також на низ, все, все те саме, по тій самій фігурі, по фігурі гачок. От, можливо, тоді ще, ну, не вистачило часу експірації для того, щоб ціна пішла на низ. От, трішки рановато зайшов. Так, друзі, поки там у нас е, угода продовжує свій рух на нашому гачку, я вирішив відкрити ще одну угоду, щоб не чекати. Тут я вирішив зайти по фігурі, що називається подвійне дно, або, мабуть, навіть подвійне напівдно, тому що друге дно тут маленьке. Давайте вам покажу. Ось перше дно, воно таке більш велике і широке, от, і більш маленьке, коротеньке таке денце. От. Після чого ціна має піти вверх. От. Ну, друге дно тут ще не зовсім сформоване. Так, воно тільки формується, тому що пішли зелені свічки. От, можливо, я тут ще поспішив, але я вже в угоді. От. Ну, як бачите, знову ж таки, чи, чи є тут фігура подвійне дно, чи її немає, вирішуєте тільки ви самі. Мені здається, що є, тому я сюди і зайшов. Якщо вам здається, що її тут немає, то скоріше всього, що ви в цій ситуації не зайшли. Але хто з нас був би прав, чи хто виявиться правим, ми можемо це побачити тільки коли угода закриється.
Так, на парі канадець японська єна угода закривається в плюс. Ціна майже дійшла до моєї точки входу, але їй трішечки не вистачило сили. Так, ну добре, плюс є плюс, і це добре. Так, лишилося у нас тут австралійський швейцарський франк. Ну, нібито ціна йде вгору, але ще топчеться плюс-мінус на місці. О, так, ніби, ніби рух є. Потенціал, потенціал у ціни дійти до верху все ж таки нібито проглядається. Так, ну тут уже такий впевнений в плюс. Ціна постійно йшла вгору, багато зелених свічок. Угода закривається в плюс, і це вже мій п'ятий плюс за сьогодні і сім мінусів. Так, щоб для того, щоб мені вийти хоча б в нуль, мені потрібно ще закрити приблизно дві угоди плюсові. Краще три, звичайно. Ну, якщо я закрию три, то це вже буде плюс і вже буду заход-, уходити з ринку. А поки що хоча б дві закрити. Так, добре, шукаємо ще якісь точки входу. Ось ще одна цікава ситуація на парі канадець-швейцарський франк. Так, треба цій ситуації вже якось ім'я якесь придумати. Ну, дивіться, ціна, так, давайте. Ціна йшла донизу, потім корекція доверху, відбувається заокруглення, після чого ціна зазвичай уходить нижче. Ось, ніби, знаєте, ціна вирішила підніматися догори, їй не вистачає сил, от, вона здається і потім падає донизу. Так, угода закривається в плюс. Що ж, добре, це вже в мене шостий плюс і сім мінусів. Уже майже, майже відбили мінуса за сьогодні. Тому продовжуємо ще шукати якісь точки входу і будемо намагатися сьогодні вийти в плюс. А от і ще одна цікава точка входу. Ну, я думаю, що ви вже всі здогадалися, по якій фігурі я буду заходити. Так, це наш славнозвісний гачок. Хоп, малюємо гачочок і сподіваємося, що ціна буде рухатися донизу. Все дуже просто і сподіваюся, що буде прибутково.
Ні, на жаль, угода залітає в мінус. І мені здається, мені, що не вистачило мені часу експірації, що все ж таки гачок буде себе відпрацьовувати, тому я відкрию ще одну угоду, також на низ, також по тій самій формації, по тій самій логіці. І ще раз просто на сім хвилин, ще раз вниз. Так, вирішив зайти ще по одній ситуації, точніше по одній формації. Ну, сьогодні ми вже цю формацію з вами бачили. Ну, давайте пригадаємо. Значить, імпульсний рух вверх, потім йде накопичення, так назване, тобто такий от боковичок. От, ціна в цьому боковичку рухається тут вверх-вниз, вверх-вниз. От, і після прориву, е, після прориву от ціна йде донизу, після чого вона е, має піти догори. Ну, ця ситуація вже на сьогодні була, вона, на жаль, там відпрацювала першу угоду в плюс. От, до речі, там я заключав угоду на дев'ять хвилин, а зараз на сім хвилин. Можливо, цих сім хвилин мені тут і не вистачить. Ну, подивимося. Ще одна угода закривається в плюс. І це вже сьомий плюс за сьогодні. Поки що сім плюсів, вісім мінусів. От, майже, майже наздоганяю мінуса і майже їх переганяю. Так, ну, угода на парі євро-японська єна поки що відпрацьовує себе не так, як хотілося б. Ціна пішла донизу. От, ну, дві хвилини ще в нас є, поспостерігаємо. Ні, все ж таки угода закрилася в мінус. Так, це дев'ятий мінус. Але мій ризик-менеджмент дозволяє мені відкрити ще одну угоду, як мінімум. Тому не втрачаємо часу і шукаємо якусь цікаву точку для входу. А ось і ситуація, в яку я вирішив увійти. Отже, таку ситуацію ми вже бачили, цю формацію, коли йде різкий імпульс вниз, потім ціна йде догори, заокруглюється, от, і продовжує свій рух донизу.
Що ж, на жаль, угода закривається в мінус. Це вже мій десятий мінус за сьогодні, і тому е, свій торговий день на сьогодні я закінчую. Отже, сьогодні отримали десять мінусів і сім плюсів. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, залишити якийсь коментар і натиснути на дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Все, друзі, зустрічаємося завтра на цьому ж місці. Всім па-па. А, і всім профіта.